Коротко про хіп-хоп, а саме про пісню, з якої почався популярний хіп-хоп, яка була записана другого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, тобто сорок шість років тому. Цей день можна вважати свого роду днем народження хіп-хопу, з чим я і вітаю всіх причетних. Хоча хіп-хоп як музичний жанр сформувався ще на початку сімдесятих років у Нью-Йорку, майже десять років пісні хіп-хопу практично не записувалися і зовсім не крутилися по радіо, що пояснюється в першу чергу бідністю виконавців цього жанру. І ось у сімдесят дев'ятому році виходить кілька треків, найзнаковішим із яких вважається Rapper's Delight. Ця пісня входить до відомого переліку п'ятисот найкращих пісень усіх часів, і цікаво, що мелодія Rapper's Delight великою мірою схожа на мелодію іншої пісні з цього самого переліку найкращих пісень, але у жанрі диско. Тоді назрівав скандал, готувалися судові позови, але хіп-хопери не стали впиратися, записали авторів Good Times у свої співавтори, і все закінчилося щасливо, особливо для слухачів, яким трек хіп-хоповий під соусом диско, що називається, зайшов. Трек триває понад чотирнадцять хвилин, його повна версія, і записаний він був з одного дубля, що вимагало неабиякої майстерності від всіх учасників процесу запису. З точки зору тексту, Rapper's Delight – це такий гімн хіп-хоп культурі, він пронизаний позитивною енергією, такою радістю, почуттям радості від танцю, від музики, від життя взагалі, що і бажаю вам відчувати і сьогодні, і взагалі завжди.